Останнім часом помічаю і в оточуючих, і в самій собі втому від війни. Через це відчуваю провину перед військовими. Чому такий стан настав та як з ним боротися?
Що робити, якщо звикаєш до війни? Звісно, що інтенсивність емоцій сьогодні вже не така, як була в перші дні війни. Це називається адаптація. Ми пристосовуємось до того, що з нами відбувається. І в цьому є плюс, інакше б психіка не витримала таких навантажень. Дехто може помітити, що став більш черствим і цинічним. І так само світ звикає до того, що відбувається в Україні, і не приділяє такої уваги. Тому за статистикою загибель вже не вбачається така сильна катастрофа, як це було на початку. І нам важливо пам'ятати про те, щоб залишатися людьми, залишатися емпатійними і чутливими до своїх близьких і до оточуючих. Ще одна небезпека звикання в тому, що ми можемо стати безвідповідальними, ігнорувати сигнали тривоги, і це може заважати нам вберегти своє життя, і це може бути дуже небезпечно. Але водночас нам важливо зберігати певний баланс, пам'ятаючи про те, що є війна, і не нормалізувати ненормальне, тобто не розуміти, що певні речі не є нормальними і не мають стати нормою. З іншого ж боку, дуже важливо не піти в іншу крайність, тому що є люди, які не дозволяють собі жити, відчувають провину за те, що вони працюють, що вони купляють собі певні речі, п'ють каву. Але це теж складова нашого життя, і це теж важливо продовжувати не лише заради економіки країни, але й заради свого внутрішнього балансу і ресурсу. Тому що те, що ми робимо якісь звичні, прості речі для себе, дає нам змогу подолати ті труднощі, які нам потрібно буде витримати. Тому дуже важливо втримати цей баланс, пам'ятаючи, що є війна і що ми маємо робити те, що ми можемо зробити, але продовжувати жити, працювати, купляти речі, пити ту саму каву і допомагати тим, кому ми можемо допомогти, тим, кому гірше, донатити в ЗСУ, робити те, що від нас залежить, і втримувати всередині оцю цілісність.
В Україні зараз поширене донорство, адже крові потребують як військові, так і цивільні. Які пільги і гарантії передбачені для людей, які здають кров?
Дані правовідносини регулюються законом, які гарантують права, порядок відібрання крові, гарантії тим людям, які стають донорами. А саме, їм гарантується знати про їх здоров'я, їм гарантується, що в разі захворювання від здачі крові держава їх буде лікувати. Окрім цього, в той день, коли донор здає свою кров, він має право на безкоштовний обід, він має право на відпочинок в цей день і в наступний, який передує після того, як він здав кров. Крім цього, з нього не має права роботодавець вираховувати будь-які платежі, а закон гарантує йому збереження заробітної плати за рахунок роботодавця. Якщо донор протягом року здав подвійну максимальну дозволену дозу крові, він має право на виплату одноразово 100% мінімальної заробітної плати один раз на рік. Якщо все ж таки донор спромігся і здав більше 40 цих доз, без різниці, в який це буде час, чи рік, чи два, чи 10, він має право на отримання почесного звання почесний донор. Якщо донор здав більше 100 доз крові або похідного матеріалу своєї крові, він має право на отримання державних нагород. Почесний донор України має право в подальшому отримати 10% доплати до пенсії від мінімального прожиткового мінімуму на той період, коли він отримає пенсію. Тому, любі друзі, донор – це почесно, це правильно. Можливо, ця краплина крові врятує чиєсь життя. Допомагаємо один одному.
Постійно почуваюся втомленою. Не допомагає ані сон, ані відпочинок. Які ще можуть бути причини такого стану?
Сьогодні ми поговоримо про такий стан, який знайомий всім, про втому. Відразу хочу сказати, що відчувати себе слабким, втомленим – це нормально. Після бурхливої ночі, після важкого робочого дня, якщо організм втомлений, він дає нам сигнал, потрібно відпочити. Це окей. Але досить часто багато людей знаходиться в стані тривалої або хронічної втоми. Це вже медичне питання. Втома може бути симптомом досить багатьох хвороб. Також, якщо ми постійно втомлені, в нас можуть розвиватися певні патологічні стани. Що робити, якщо ми відчуваємо втому? Тут вам допоможе 5 простих правил. Перше, мабуть, одне найголовніше. Потрібно відрегулювати свій сон, тому що повноцінний сон – це той час, коли організм відновлюється. Також важливе повноцінне та раціональне харчування. Якщо організму не вистачає поживних речовин, про яке відновлення ми можемо говорити?
Звісно, повинен бути нормальний відпочинок, якісний. Так, тому що, наприклад, якщо відпочинок – це просто гортати стрічку в Instagram, це не дуже відпочинок, тому що мозок все рівно напружений та втомлений. Тому якісний відпочинок дозволить вам швидше позбутися втоми. Четверте, як би це дивно не звучало, але помірні фізичні навантаження. Доведено, що фізична активність значно покращує самопочуття людей. І п'яте – це виключити можливу медичну проблему тривалої втоми. Тому що до втоми може призводити дефіцит заліза, ендокринологічні порушення, синдром нічного апное. Це те хропіння, про яке всі ми знаємо, але не задумуємося про те, що коли людина вночі хропить, в цей час її мозок не отримує кисень. І від цього також може бути тривала втома. Тобто ви можете бачити, що причин втоми дуже багато медичних, і нею займаються лікарі різних профілів. Саме тому я рекомендую вам, якщо ви бачите, що ваша втома триває занадто довго, вона вам заважає жити, зверніться до вашого сімейного лікаря, він підскаже, до якого спеціаліста вам краще звернутися в першу чергу, щоб допомогти вам. Також не забувайте, зараз ми всі живемо в постійному стресі, у нас в країні війна. Тому хронічна втома також часто є симптомом тривожного та депресивного розладу. Тому дбайте про своє психічне здоров'я також, це є дуже важливо. Тому відпочивайте, менше намагайтеся хвилюватися, і якщо відчуваєте, що втома вам заважає жити, зверніться до вашого, мабуть, тут найкращого друга, вашого сімейного лікаря.